Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас на огляді ось ще така одна красуня BMW 328, 2-літровий бензин на повному приводі x-Drive. Машинка 2013 року, пробіг у автомобіля 120 тисяч кілометрів. Машина практично в максимальній комплектації. Немає камери заднього виду і парктроніків. Все інше в автомобілі присутнє. Люк, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, безключовий доступ та інші опції, великий монітор, кожаний салон. Машинка приїхала з штатів без пошкоджень по кузову. Машина вся в рідній фарбі. Всі вікна по кругу рідні, фари рідні стоять. Комплектація з люком, як бачите. Стан машини просто шикарний. Безпека ціла. Дуже крута резина стоїть. Pirelli в такому стані нової. Всесезонна резина. Дуже-дуже класна. Зараз покажу вам салон автомобіля. Так ось він виглядає. Як уже говорив, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, кожаний салон. Так ось все дуже круто тут виглядає. Як бачите, кермо абсолютно ціленьке і не затерте. Класна машинка. Так виглядає задній ряд сидінь, потолочок. Зараз покажу багажник автомобіля. Теж дуже гарний. Така от у нас машинка приїхала з штатів. Із дефектів, що можу вам сказати?
А їх практично і немає. А ось є на бампері невеличкий такий косячок. Царапинка така. А так в цілому машинка то без дефектів. Машинка то крута. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь, пишіть, телефонуйте. Додатковий опис, ціна, а також VIN-код по даному автомобілю буде вказаний нижче під оголошенням. Всім гарного дня!